І так, сьогодні я вам покажу, як знизити пінг. Для цього нам потрібно зайти в КС. Клацнути правою точкою миші і запустити свої задачі. У вас перша появиться така табличка, а нажимаєте процесори. Шукаємо, шукаємо hl.eh зірочка 32. Пріоритет кладемо низький. Але кажу зразу, пінг він не знижує, коли на сервері стоїть там блок, що пінг має більше ніж 120 чи 200 пінг кікає, то це не буде вас кікати. От заходимо на сервер. У мене пінг був 50-52, як бачимо зараз. У мене 51, 52. Вот он. Ну, як бачимо все. Все. На цьому дякую. Підписуйтесь на канал.